Над Рівнем замайорів прапор Європейського Союзу. Сьогодні його урочисто здійняли на майдані Просвіти спільно військовослужбовці, пластуни та лідери студентського руху. Акція, що одержала статус всеукраїнської, відбулася практично синхронно із ухваленням рішення Ради міністрів Є С про скасування візових вимог для громадян України.
Пласт – це є національна скаутська організація, тому вони мають підтримувати Україну в будь-якому, будь-якій ситуації. І так як зараз вони піднімають європейський прапор, тому, тому вони е, тим самим розвивають далі свою націю. Ми зможемо легше їздити Європою і здобувати нові знання, і їх будемо передавати в нашому, нашому поколінню.
Свідками всеукраїнської акції у Рівному стали здебільшого студенти та працівники обласної державної адміністрації, яка розташована поряд, загалом близько сотні людей.
Вважаю, що зміниться, що багато буде покращень в нас з прийняттям цього безвізового режиму, що ми зможемо вільно їздити по Європі, можемо спілкуватися.
Наша країна довго до, до цього йшла, і це дійсно важливо для наших громадян. І нехай це поки що безвіз туристичний для подорожей, але будемо надіятися, що з часом він переросте в повноцінний безвізовий режим, а там згодом і повноцінне членство в Європейському Союзі.
Для офіційного запровадження безвізового режиму залишилися дві формальні процедури. Відповідний документ має підписати президент Європарламенту і представник Мальти, яка зараз головує в Є С, а потім його опублікують в офіційному журналі Є С. Підписання заплановане уже на сімнадцяте травня, а орієнтовно з одинадцятого червня українці, власники біометричних паспортів, зможуть вже без віз перетинати кордон Євросоюзу, втім лише з метою подорожі. Термін перебування обмежується дев'яноста днями щопівроку.
Ми по праву можемо вважати себе частинкою, членами великої, єдиної європейської сім'ї. І ті візові кордони, які донедавна розділяли Європу і Україну, сьогоднішнім рішенням Ради міністрів Євросоюзу вони скасовані.
Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».